Літаки F-16, на них була така велика надія. Всі, всі абсолютно топ-чиновники показували це як величезний прорив, і ось-ось тепер вже перемога близько, як мінімум завершення війни. Ворог налякається, і F-16 – це, ну, своєрідна гарантія. І ось, будь ласка, ось вже повідомлення. Повідомлення, яке розміщено на Wall Street Journal. І я так розумію, що українські засоби масової інформації або не мали цієї інформації, або приховували її. Ну, як мінімум, вона не ставала публічною, аж поки Wall Street Journal її не публікував. Опублікували вони його 29 серпня 2024 року о 11:06, але це по їхньому часу. Сьогодні у нас з вами якраз 29. 29, але вже минув певний час. Інформація все-таки пішла. Пішла, хоча, ще раз повторюю, те, що сталося, про те, про що написали в статті, сталося за кілька днів. Інформація про це, очевидно, була. Так ось ми дуже браво і завжди з величезним пафосом показуємо про те, що ми збили якийсь літак, ми збили вертоліт, ми вразили танк і так далі. Але, на жаль, ми ніколи не розповідаємо про те, що втрачаємо ми. А це теж важливо. Це теж важливо розуміти, що війна – це дуже жорстоко і це з величезними втратами. І кожна втрата – це непоправна втрата часто для України. І так, давайте трішки почитаємо, що ж Wall Street Journal написав. В Україні розбився реактивний винищувач F-16 американського виробництва. Тут потрібно звернути увагу на слово «розбився», адже в оригіналі це crashed, crash, crashes. Тобто дійсно розбився, але тут далі, коли ми читаємо, то можна зрозуміти, що йдеться не про розбився, йдеться про, імовірно, збиття літака. І так, Київ нещодавно отримав 6 літаків, щоб посилити свою боротьбу з Росією, ключовим символом підтримки США. Ну, F-16, ми розуміємо, що це суттєво, це літаки, це навіть не гаубиці, не танки, це літаки. І ось, будь ласка, український реактивний винищувач F-16 був знищений в результаті катастрофи в понеділок. За словами офіційного представника США, лише через кілька тижнів після того, як перший літак американського виробництва прибув до України. Початкові повідомлення вказують на те, що літак не був збитий вогнем противника, хоча інцидент стався під час масованого обстрілу ракетами, ну, власне, те, що ми з вами переживали кілька днів тому назад. Тобто був не збитий, але був все ж таки втрачений. Що це означає? Це означає, що ворог знає місце дислокації F-16. Ну, тобто, якщо не був збитий, то це ще гірше. Ворог знає місця дислокації. А я так підозрюю, що це максимально секретна інформація, і навіть після повідомлення, яке зробив Володимир Олександрович, що F-16 вже в Україні, був обстріляний Кропивницький, Кіровоградська область. Ми знаємо і підозрюємо, чому, тому що багато в різних областях є летовищ, і там могли бути. І ось деякі українці і писали, що ці обстріли аеродромів, вони якраз супроводжуються тим, що ворог підозрює, що на цих аеродромах можуть розміщуватися F-16. Це недалеко від лінії фронту, фактично для F-16 це через Дніпропетровську область і те там. Так ось, я спілкувався з кількома військовими, вони сказали, ні-ні-ні, там в Кропивницькому їх не було, але імовірно, що хтось знає, де вони, і хтось здав ворогові місце дислокації F-16. Отут, коли ми говоримо про заборону Телеграма, бо він там рушить, як сказав Потураєв, дискредитує владу і громадські організації, то от я хочу зараз у Потураєва запитати, він не хоче зараз з відкритим листом, ну не треба з відкритим листом, він може просто одягнути костюм і сходити до Офісу президента і запитати у Володимира Олександровича, як у свого партнера, Володимир Олександрович, хто здав базу F-16? Хто знав, де знаходяться літаки? Ну не можна просто так стрельнуть і потрапити в літак, якщо ти не знаєш, де він точно знаходиться. Тобто хтось здав його геолокацію, точку, де він знаходиться. Ви уявляєте масштаб катастрофи? І ще раз повторюю, якби у тих, хто поширював це повідомлення, якби вони замислились, то краще вони написали, що літак був збитий. Бо одна справа – збитий літак. Ми розуміємо, що Російській Федерації є чим збивати літаки F-16. Літак F-16 – це літак 80-х років, розроблений в 70-х. І почав поступати в 78-му, 77-му році на озброєння. Зараз його знімають. І в Російській Федерації є літаки вищого покоління. Є системи вищого покоління, які збивають ці літаки. Ми це знаємо. Так от, якби нам сказали, що літак був збитий, літак був задіяний в тому, що він боровся з ракетами там, і так далі, і був збитий, це одна ситуація. А друга ситуація, коли його знищили десь на аеродромі. Тобто ворог знає місце дислокації F-16. Ну, що сказати? У мене немає слів. Щур або щури біля топ-керівництва країни. І замість того, щоб боротися з Телеграмом, може, компетентні служби зайнялись би тим, хто оточує Зеленського безпосередньо, хто оточує в Генштабі, хто знає цю інформацію. Ну, це ж не так багато людей, по ідеї. І люди, які були включені до цього, ну, їх не так багато. Ну, нехай це сотня людей, ну, нехай 200.
Можна пройтись і можна дізнатись, хто це і хто міг здати. І я думаю, що не Телеграм вони використовували, щоб передати геоточку. Могли використати і Сигнал, і WhatsApp, і Telegram, і просто почту в Gmail. Або якимось іншим способом. Не з тим боретесь, ребята, не з тим боретесь. Я розумію, що вам хочеться гайки позакручувати людям, які намагаються витягти країну з цієї халепи. Бо декому з тих людей, і, напевно, за тих щурів, хочеться, щоб війна була максимально довго, тому що вони в своїх кріслах, вони отримують купу бабла і ще, ймовірно, працюють на країну ворога. Бо як пояснити, що ворог знав, де знаходяться F-16? У вас є якісь пояснення? Пишіть в коментарях, як думаєте, звідки ворог міг знати місце розташування F-16? Все, мінус один. І Сполучені Штати Америки, повірте, навіть свої старі літаки вони не будуть давати, якщо вони зрозуміють, що хтось тупо здає місце розташування їхніх літаків. Для них і так це складна ситуація з передачею літаків. Це непросте політичне рішення. І якщо вони зрозуміють, що біля головного в Україні знаходиться хтось, хто здає, то я думаю, ми будемо мати великі проблеми з подальшим постачанням серйозного озброєння.